Добрий день, дітки! Сьогодні ми знову будемо грати з вами з рибками. Перед вами будуть з'являтися рибки, на яких буде щось зображено. Вам необхідно впізнати це і назвати.
Хто зображений на цій рибці? Бджілка. Повторіть. Бджілка. Що зображено тут? Книга. Повторіть. Книга. Що є на цій рибці? Квіти. Повторіть. Квіти. А тут що? Веселка. Повторіть. Веселка. Що ви бачите тут? Рушник. Повторіть. Рушник. Називайте, що тут. Яблуко. Яке яблуко? Червоне яблуко. Повторіть. Хто зображений на цій рибці? Пташка. Повторіть. Пташка. А тут кішка. Повторіть. Кішка. Хто тут? Жук сонечко. Повторіть. Кого ви бачите тут? Курка. Повторіть. Назвіть, що тут. Морква. Повторіть. А що ж це за красуня? Дівчинка-українка. Повторіть. А ось тут корова. Скажіть, корова. А на цій рибці що? Скибка кавуна. Скажіть, скибка кавуна. А це що? Цукерки льодяники. Повторіть. Цукерки льодяники.
Що зображено тут? Повітряна кулька. Повторіть. Повітряна кулька.
Молодці, діти! Гарно з рибками пограли і все, що на них зображено, назвали. Дякую вам. До побачення!